Сніг в Ставангері. Сніг в Ставангері буває досить рідко. Тому сніг полюбляють і діти, і дорослі. Раптово посилився вітер і стало досить темно. Розпочалась справжня завірюха. Це відео з одного й того ж місця, але коли йде сніг і коли світить сонце. А це просто дуже красиво. На жаль, заметіль закінчилась за 20 хвилин. Старе місто в снігу. Бідні крокуси, але вони витримають. Темні хмари знову. Ця будівля схожа на корабель. Ось на такий, наприклад. Сонце та сніг змагаються за місто. Але перемогла всіх ніч.